Якщо у дитини телефон в руках більше, ніж годину в день, дві, три, п'ять, шість годин, готуйтесь до таких наслідків. Психологічні. Це перше – агресія, друге – безсоння, третє – порушення процесів мислення, запам'ятовування. Дитина не може вивчити вірш, не може засвоїти освітню програму. Дуже складно вона їй дається. І четверте, дитина не соціалізована. Виходячи на майданчик і спілкуючись з іншими дітьми, вона не може виставити умови співпраці. Починаються постійні сутички, постійні драки і так далі. Це психологічні наслідки. Фізичні, стосовно здоров'я наслідки. Дитина, перше, втрачає зір. Друге, у дитини з'являється остеохондроз на спині, шийних відділів. Третє. У дитини з'являється ожиріння, оскільки дитина малорухома. Для того, щоб уникнути всіх цих наслідків, вам необхідно розробити систему використання телефонів. Американські дослідження говорять про те, що дитина до трьох років взагалі не повинна бачити телефон. Після трьох років дитині дозволено користуватися телефоном двадцять хвилин, щоб не порушувати процес. двадцять хвилин. Шести років і далі година. Я розумію, що це нереально. Так, в самої є дитина і знаю, як це. Але мають бути розроблені певні правила. Ти користуєшся телефоном скільки-то там годин в день, дві години. Якщо за умови ти зробиш те, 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 те. Дитина спочатку повинна зробити певну діяльність, погратися в обіди телефоном, і потім перед сном виконувати ще якісь ігри рухливі там, чи будь-які, що у вас там за програмою відпочинку. Перед сном бажано взагалі виключити перегляд мультфільмів, прибрати різні ігри, слідкувати за тим контентом, який використовує і переглядає дитина, щоб не було таких приколів, що дитина вже щось дивиться те, що не потрібно дивитися у певному віці.